Знайти внутрішній спокій та заглибитись у себе. Саме цим з нагоди Міжнародного дня йоги займалися криворіжки під час активностей у парку Героїв. Серед тих, хто вирішив доєднатися до заходу і поринути у світ плавних рухів, і пані Євгенія. Жінка вже третій місяць займається цим спортом. Ділиться, за цей час встигла відчути на собі всю користь тренувань.
Вже багато занять проходила, дуже подобається, почуваюся добре, ну, дуже подобається і хочу надалі також займатися. Ну, взагалі не чула про йогу, а от як почала займатися, хочу і далі, і далі, і далі, і все більше і більше, як воно захватує. Є якісь вправи, що ну, важкувато, але стараюся і, ну, я ж говорю, все більше і більше хочеться, і хочеться, і хочеться. І для здоров'я ж воно важливо дуже.
Уроки йоги добре працюють як у фізичному, так і у ментальному плані. У першому випадку це покращення самопочуття та підвищення життєвого тонусу, у другому – зниження тривожності, стресу, набуття самоусвідомленості, щоб краще приймати рішення, конструктивніше боротися зі своїми страхами та щоденними викликами.
Наші канадські колеги вже проводили дослідження, що саме цей вид йоги, він добре впливає, навіть полегшує симптоми П Т С Р. Навіть у нас в Україні на сьогодні вже впроваджується в деяких реабілітаційних центрах сенсорно посилена йога для того, щоб працювати з військовими і їх родинами. Власне, сьогодні ми спробуємо всі ці техніки, поєднаємо, і ви впевнитесь на собі, як це працює, заспокоїтесь, трошечки підбадьоритись.
Споглядаючи на те, як вправно дівчата виконують рухи, які показує тренерка, навіть ми не витримали та, відклавши мікрофон, спробували на собі магічну цілющість йоги. Організаторами заходу стала благодійна організація «сто відсотків життя» Дніпропетровський регіон. Вони вирішили символічно у Міжнародний день йоги популяризувати її значення та залучити до занять якомога більше містян. До такої ініціативи долучилися не лише співробітники та клієнти організації, але й просто перехожі з парку.
Вона допомагає особливо в теперішній стресовий час, під час війни, хоч трошки розслабитись, знайти якесь, ем, якусь таку думку або місце, що тебе заспокоює. І саме йога нам допомагає в цьому. І нашим працівникам, і нашим клієнтам. А сьогодні ми вирішили в день йоги, по-перше, популяризувати це заняття.
До занять на свіжому повітрі міг долучитися будь-хто, незважаючи на вік та фізичну підготовку. Навіть для тих, хто вперше познайомився з подібним інтерактивом, були доступні допоміжні елементи, а саме резинки та кубики, завдяки чому кожен відвідувач зміг відчути свій внутрішній спокій. Хоча подібні уроки проводяться вперше, проте організатори на цьому зупинятися не збираються. Дізнатися детальну інформацію про наступні заняття можна на сторінці організації Facebook, яку ви бачите на своїх екранах.
Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.